Вітаю, друзі! Ще одна країна Європи визнала, що Росія – це велика купа лайна, і щоб не засмердітися самому, треба від цієї купи відгородитися. Фінляндія оголосила про будівництво стіни на кордоні з Ерефією. Представник Держдепу США Ведант Пател заявив, що Російська Федерація веде проти України неспровоковану навмисну повномасштабну війну, нехтуючи правами людини. А головне, сказав, що Росії цю війну не виграти. Збройні сили України вдарили по скупченнях окупантів та їх техніки на Кінбурнській косі та Олешках. По Кінбурнській косі виконано 33 вогневі завдання, знищено 7 орків та 2 одиниці броньованої техніки. А під Олешками 26 рашистів та 2 танки. Німеччина станом на 19 листопада поставила в Україну 30 зенітних установок «Гепард». Вони дуже ефективні у боротьбі з іранськими безпілотниками «Шахід-136». На деокупованій Херсонщині відновили роботу 5 базових станцій мобільного зв'язку. І ще згодом 10. Відновлено воду та електропостачання на залізничному вокзалі Херсону. В Чорнобаївці вода подається генератором зі свердловини. 60 тисяч людей отримали гуманітарну допомогу. Лікарні забезпечені старлінками. Також роздаються безкоштовні ліки. В область доправили ковдри, теплий одяг, дрова, буржуйки, електрогенератори та комунальну техніку. Війська, які Росія перекинула з Херсонщини на Луганщину, це залишки найпрофесійніших військ Росії. Вони можуть трохи стримати наступ ЗСУ, але самі наступати вже не спроможні. А свіжомобілізовані – це просто гарматне м'ясо. МАГАТЕ неочікувано різко заговорило про те, що не визнає незаконну анексію росіянами території України, а також незаконне захоплення рашистами Запорозької атомної електростанції, та щоб Російська Федерація відмовилася від претензій на володіння ЗАЕС. Під Бахмутом система ППО «НАСАМС» збила аналоговнєтний новітній літак з Су-35. Правда, наші називають їх відрами з гайками. 19 листопада Україна повернула з російського полону трьох морських піхотинців Військово-морських сил Збройних сил України. Ми своїх не кидаємо. Підтримаємо ЗСУ, не просто очікуємо, а наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!